Ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Слава Богу, брати і сестри, прошу присісти на коротке время. Як ви думаєте, три речі, які Бог не може зробити? Як ви думаєте, які? На вашу думку. Якщо читаєте у Євреїв у 6 главі 18 стиху, про що пишеться там? Що Бог не може обманювати. Амінь, брати і сестри. У Малахії в 3 главі пишеться, Бог не може змінюватися. Адже якби Бог змінювався, як би могли би ми спастися, да? Сьогодні би Він казав так, а змінитися до вечора може, як люба людина. Ми за секунду міняємося, змінюємося. Це дуже важливо знати, що Бог не змінює. Що Він нам пообіцяв, те ми отримаємо. І це дуже великий дар для нас, який ми маємо цінити. І Ісаї в 55 главі написано ще так: Бог не може думати так, як ми. Чому, брати і сестри? Тому що Бог володіє всіма знаннями. Бог створив нас, Бог створив світ. І Він знає, що нас чекає. Ми не знаємо, що нас чекає, так? Але є одне но. Якщо ми будемо слідувати за Ним, виконувати Його волю і Його обіцянки сповняться, ми отримаємо мир в серці, Спокій, а в кінці нашої житті спасіння, вінець житті. Я хотів, аби ми у наших думках роздумовували, які три речі нам подарував Бог, да? Що Він є правдивий, незмінний, і Він знає ліпше нас, чим ми самі. Амінь, брати і сестри. Я попросив би брата Анатолія, аби що йому Бог положив на серце, аби поділився з нами, а ми аби були уважні, аби прийняли, розположили серця і будемо слухати Слово Боже. Прошу, брат.
Хай вас, браті і сестри, мир вам. Хочу я нам прочитати від Луки, 19 глава, 1-й вірш. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто Він, але з народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити Його, бо Він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, та поглянув вгору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: Він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну четверо.
Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів, Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Амінь. Можете сісти. Дякую вам, що сте встали. Я не казав, що сте вставали. Ну, дякую.
Для Слова Божого треба.
Так ми, ну, Ісус, то як пише, що вийшов Ісус, переходив через Єрихон. І він все, як казати, він все не випадково проходив. У нього було, він наперед видів все, у нього, так як вам повів, назначена була у нього, ну, встреча із Захеєм. А Захей, він був дуже багатий. Ну, він як був старший над усіма митниками. Ну, а раніше, як всі знають, Римові все платили, всі доходи, налоги, де що було. І Захей, він був так як старший, ну там може, я не знаю, кілько там, якась сума грошей мала, тільки мали дати. Ну, ніхто не знав в той час, кілько воно ся передає. Може, Захей, ну, обманював людей, брав майбільше, обдурював, ну, то тут не пише, ну. І він знав за, він, так як тут пише, він був малого росту, він виліз на дерево, хоч його увидіти. Він його ніде не видів, він чув, ну, чув, що там, може, він ісціляє людей, так. Йому щось багатий чоловік, не бідний, лізе на дерево. Я так подумати, котрий багатий чоловік вилізе на дерево подивитися, хто там іде. Я думаю, що може багатий би чоловік би виліз, якби Папа Римський, може, йшов дорогу, та й то би, може, не виліз, не знаю. Може, би з кукара подивив. І він так його хотів побачити, що виліз даже на дерево. А Ісус Ішов попри нього, і він знав, що він на тому дереву сидить, що не прийшов мимо дерева. І каже йому: «Лізь, лізай». І він зліз, так як пише, він дуже був радий. З радістю його прийняв у гості. А сусіди, як то всі говорили, фарисеї: «Та він до грішника прийшов, ну, у гості». І ще хочу сказати так, коли був один багач, який був багач один юнак, то ми таку історію всі чули. Коли він каже, прийшов, назвав його добрий, каже: «Добрий лише один Бог». Він каже: «Ну, я виконую всі заповіді, все роблю. Що мені зробити?» А Ісус йому що відповів? Не буду я все подробно читати, бо я накоротко що проповіді скажу. Одно тобі не хватає. Ну, роздай, роздай все бідним, путь за мною. Ну, він був дуже багатий. І пустив руки, а його як? Апостоли йому як розвідали? Ну. Ісус каже: як тяжко зайти в Царство Небесне. Май скоро верблюдові зайти у іголку, чим багатому. І він відповів, Ісус Христос, а він відмовив: неможливо людям, а можливо для Бога.
Добре, а Закхейові він, ну, так як тут пише, ушу: Боже, половину я віддам людям. Ісус Закхеєві не вповів, там дай половина, то што Закхей, він знав наперед, што Закхей скаже, што він половину пожертвує, а кого обідив, четверо. Ну, кілько, я не знаю, може я случаї такі, може і суть, я не знаю, я ще не видів случаї такі. Быв багатый чоловік, половина имущества роздав бідным, а кого обідив, роздав четверо. І він, як мы тут пишеме, людина была непроста, він під ним. І він ся так як туй, што Ісус каждому для нього, каждый чоловік, што искренне покаяння міняє чоловіка, жизнь міняє. Він, Закхей, тут так написано, Ісус видить його искренне серце, як він искренне ся покаявся. Кілько вже там надурив людей, кілько там поганого робив, но він то йому што простив. І як написано тут ще в кінці. Ісус вже промовив до нього сьогодні. На цей дім прийшло спасіння. Коли людина одна увірить в Ісуса Христа у сім'ї, в тому вірять усі, і всі ся спасуть. Не пише, што він самый ся, Закхей ся спас. Спасся сім'я його, родина, його діти, не знаю. Ну. І тут я ще хотів би Прочитати із 5 глави, 27 вірш. Хто знає, хто такий був Матвій? Ким він був?
Він
збирав гроші. Так, як я зараз то прочитаю. Після цього ж він вийшов і побачив митника на імені Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Іди за мною». І, покинувши все, той встав і пішов услід за ним. І справили Левій у сьому домі велику гостину для нього, і був натовп великий митників й інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї та книжники їхні нарікали на нього та учням його говорили: «Чому з митниками та й грішниками ви їсте та п'єте?» А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». Ну, так як ми видимо, що Левій, йому каже Ісус: «Ходь за мною». І він лишив все і пішов за ним. Ну, за нього тут не пише, що він був багатий, но не пише, що він був і бідний. Як от він Ісуса знав колись, може, чув за нього, може, не чув. Не пише тут. І все лишив і пішов за ним. Ну, так, ми всі робимо на роботах, всі, ну, коли нас десь кличуть. Так як вчора, ну добре, вчора сьме всі лишили, один день пішли сьме, зібралися і зробили сьме пікнік.
Це добре, ну. Або коли у нас якісь важні діла, ми Бога кладемо не на перше місце. У нас перша робота. А Матвій, він усе лишив. Він не пише, скільки у нього грошей було. Не знаємо, но він не був старший так як Закхей. Він був май простим. І тут далі як пише, що покинув і справив велику гостину. Коли, не знаю, я ще давно пам'ятаю, у нас прийшов якийсь був начальник, не знаю, ну, якийсь такий вищий. І так як ми теж вдома справили гостину, і всі завидали, а чого тот пан такий прийшов до них в гості? Справили велику гостину. І всі почали завидувати. Та й фарисеї, він з грішниками. Чого Ісус, вони казали, чого він з грішниками постійно сидів, пив, їв? Йому, а він їм як каже? Не хворі, здорові. Не здорові треба, не хворі. Лікар. Ісус Христос нам дає явно тут, що Він прийшов спасти світ, людей нас всіх. Він прийшов спасти, ми в нього вірили. Лише многі люди увірили, покаяли. Через нього ми прийшло спасіння. Добре. Хочу на початок ще такий один вірш прочитати.
Третя глава, друге послання від Павла до Тимофія, 17 вірш. Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Видите, ми, як знаємо, що та й на другий день собрання наші жони, дякувати Богу, вони там парують салати, колачі печуть, купують, наша готовить. А як ми йдемо, жертвуємо гроші. Тут пише, що Павло, щоб ми були все готові. Дякувати, що у нас брати і сестри такі є, що все нас піддержують. Ну, я вам дуже хочу попросив, би сте встали. Помолимося. Коротко.
Господи, я Тобі дякую за нинішній прекрасний день, Господи, який Ти дав. Ти поблагословив, Господи, прийти в зібрання, Господи, послужити Тобі, Господи. Вдячний Тобі за те, що Ти робиш для нас, Господи, що втішаєш нас постійно, Господи, не залишаєш нас ніколи, Господи. Тобі благодарний, Господи, що Ти даєш можливість, Господи, мені, Господи, моїй жінці, Господи, нам, всім братям, сестрам, приходити сюди, Господи, прославити Тебе, служити Тобі, Господи, почути Слово Боже, Господи, яке Ти до нас, Господи, говориш, Господи, Тобі все вдячний, все Тобі вічна подяка во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дорогой Господь, неба земли, я дякую Тобі, Господи, за церкву, Господи, яка, Боже, ти любиш нас, наставляєш нас, Господь. Дякую за церкву, Господи, що можемо прийти сюди, Господи, що все устроїв, Господь. Благослови кожне серце, Господи, кожну душу, котра приходить сюди, Господи. Укріпи нас Духом Святим, Господь, просимо милості Твоєї на нас, Господи. Просимо, Господи, за мир Україні, Господь. Также дякуємо Тобі, Господи, за братів, котрі проповідують Тобі, Господи, учать, Господь, Слово Твоє, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за любов, за все, Боже, що Ти нам даєш в нашому житті, Господи. Тобі, Господи, слава, честь, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.
Дорогий Батько наш Небесний, я також звертаюся до Тебе в молитві. Я Тобі щиро вдячна за милость, за любов, за сохранність життя. Я Тобі щиро вдячна за нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов у цей грішний світ, пострадав на Голгофському хресті, прийняв тяжкі муки ради нас, грішних, ради нашого спасіння, ми мали життя вічне, дорогий Господь. Тобі щиро вдячна за це служіння, де ми можемо збиратися, прославляти Твоє святе велике ім'я, дорогий Господь, благослови кожного брата і сестру, дорогий Господь, благослови ці проповіді, дорогий Господь, які ми почули, всели в наші серця, дорогий Господь, допоможи нам надалі слідувати за Тобою, дорогий Господь. Я Тобі щиро вдячна за свою сім'ю, за дітей, дорогий Господь. Прошу Тебе за наших батьків, Ти їх підведи, де вони знаходяться, дорогий Господь. Ти благослови многих, хто ще не пізнав Тебе, дорогий Господь. Достукайся до кожного серця. Також тут і в Пардубицях є ще многі, котрі не пізнали Тебе, дорогий Господь, приведи їх на молитву покаяння, а за всі милості, за блага низький Тобі уклін, честь, хвала і подяка, як люблячому Богу, Отцу, Сину, Святому Духу навіки. Амінь.
Амінь. Дякую Тобі, Господи, що ми рано стали живі, здорові, не хворі, що ми прийшли до церкви всі. Славимо Тебе, підспівуємо, співаємо. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов, доброту, що Ти пролив ради нас кров свою. Дякую Тобі, Боже, за все, за Твоє вічне життя, Боже, що нам даруєш. Дякую Тобі, Боже, за всі тиждень, що Ти нам дарував, Боже, що пройшов, що вчора було. Дякую Тобі, Боже, за Твою любов, Боже, що нас любиш, прощаєш нам наші гріхи. Господи, най ся ще многі люди покаять, приймуть Тебе, Боже, наші діти, родини, Господи. Най прийдуть до Тебе, Господи, що Твоя рука, Боже, Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь. Дякуємо, брате. Сестри, залишаємося на наших ногах і будемо прославляти нашого Творця у пісні. Після пісні буде далі проповідь.